Всім привіт! Хочу сьогодні вам показати мінуси вирощування лохини в контейнерах. От є багато людей, які питають, от як краще посадити собі в контейнер чи посадити в траншею. Я завжди рекомендую людям краще посадити в посадкову яму або в траншеї. От головний мінус вирощування в контейнерах – це складність в поливі. Тут потрібно робити капельний полив і постійно за ним стежити. От перший рік, як я висадив в 40-літровки ось ці кущі, проблем майже не було з поливом, навіть якщо десь забивалося, все ще було нормально. От вже пройшов другий рік, третій рік, зараз це вже третій рік, ось ці кущі ростуть. Тут вже повний об'єм коріння і він дуже швидко пересихає. От минулого тижня була дуже сильна жара, і у мене є вже ось такі наслідки. Полив де-не-де забивається 2-3 дні, і ти бачиш, кущ вже в'яне. Потім відновлюєш полив, але вже реакція пішла і бачите, вже є таке засихання. Зараз ми подивимося ще, як в мене ростуть траншеї, там ситуація зовсім інша. От це основна складність. Тому хто вирощує професійно в промислових масштабах, там стежать за поливом, добре все продумують, щоб був тиск. От в себе в любительських умовах це зробити трошки складніше. От мінус це якраз ось цього мого поливу, це звичайно те, що ці капельниці постійно можуть забиватися. Плюс вони дешеві, китайські, і постійно потрібно проходити. Ну, я стараюсь проходити, дивитись, але деколи не вистачає часу. Ну, висихають вони дуже швидко. Була жара більше 30 градусів, напевне, 2 дні без поливу, 2 доби, і він вже починає в'янути. Особливо в цей період зараз, коли ягода наливається, потрібно дуже багато вологи, щоб вони не пересихали. Інакше просто можна позбутися врожаю. Отут в мене є ще один кущик, який теж пересох. От це сорт Аврора. От тут бачите, як він реагує. Він просто бере і скидає, ягода сохне. Тобто тут вже не знаю, чи з цього урожаю щось буде. Теж трошки пересох, буквально пару днів і все. І урожаю вже немає. Ось так. Отам в мене є в 80-літровках 88, ну практично 90 літрів. Там зараз трохи краще, але не знаю, як воно буде через ще, наприклад, рік-два, можливо, теж, якщо набере повний об'єм коріння, теж буде швидко пересихати. У цей період такий жаркий червень, особливо до збору ягоди, практично я стараюсь поливати майже кожен день, коли жарка погода. Знаю, що ті, хто професійно вирощує, навіть по 2 рази в день включають полив. Тобто постійно треба стежити. А якщо ви посадите в себе там 5 кущиків, там і десь чи поїхали, чи не було у вас на місці, за тиждень вони можуть просто засохнути. Ось. І давайте тепер подивимось для порівняння траншеї. От дивіться, які кущі гарні, зелені, ніде нічого не під'яло. Це при тому, що, бачите, я полив ще навіть не поставив. Тобто в цьому році я їх ще не поливав. Ось наскільки суттєва різниця. Тут гарно замульчовано. Зараз подивимось. Дивіться, волога є. Тобто навіть оця жара, що тиждень було без дощу, волога тут ще зберігається. Тут великий шар мульчі. Гарно замульчувати і все. І ти собі навіть зараз, як буде посуха без дощів, там один раз чи два рази на тиждень полив і немає ніяких проблем. Ось так. Чим менший контейнер, ось ці, наприклад, тут теж кожен вечір я проходжу, ще капельний полив не зробив, треба їх розкласти, зробити. Ну, кожен вечір їх потрібно поливати, бо інакше вони просто загинуть. Ще тим більше, коли є на них ягода, пересихають вони дуже швидко. Тому поки що я якогось рішення інакшого не знайшов, крім цих капельниць. Плюс у мене полив іде з бочки, тобто тиск не постійний, тому капельниці компенсаційні. Є варіант, щоб поставити, наприклад, тут такий невеличкий зрошувач, але там потрібно мати сильний тиск. А зараз робити Переробляти це, щоб натиск трохи складнувато буде. Можливо, спробую ще дати додатково, ну, є в мене такий варіант, додатково даю ще одну капельницю і, наприклад, дати ще один, тобто по дві крапельниці на один кущ. Тобто, якщо одна заб'ється, щоб буде поливати інша. Ось такий варіант. Подивлюсь. Але от ціле літо з поливом трохи складнувато в контейнерах. Тому, хто хоче садити і думає, як простіше, я вважаю, що простіше, якщо пару кущів для себе чи навіть десяток посадити в траншеї, набагато більше є плюсів порівняно з посадкою в контейнерах. Ну все, всім гарного врожаю, бувайте здорові!